Всім привіт! У нас новий день, тривають робочі будні. І ось так виглядає сьогоднішній мій день. План роботи на сьогодні такий: відполірувати ці дві детальки, я їх вчора пофарбував. Вони зараз підготовлені під поліровочку. Ось так вже появився блиск, це після тризака. Пройшовся я 2000-м абразивом, пообирав мусориночки і тризаком. Зараз буду полірувати. Також триває розборка Chery Tiggo для повного фарбування. Вчора вирізав скло. Вон воно. Потихеньку розбираю. Повністю буде фарбуватись без пройомів та без криші. Також будуть фарбуватися задні частини дверей. Ось вони вже стоять. Бо трошки погнило знизу. Вже герметик відстав. А взагалі вся машинка в рижиках. Зараз це постараюсь показати. Ось дивіться, скільки рижиків. Ось вони видно, так? І ось так вся машинка. Вон під таким кутом гарно видно. І за цього буде фарбуватись повністю. Також на ній трошки пороги підмалюємо. Ось такі є моменти. Будемо ржавчину вичищати, піскоструїти, оброблювати преобразователем ржавчини, кислотним ґрунтом, ґрунтом-наповнювачем та, звичайно ж, фарбувати. В общем, будемо максимально ізолювати цю ржавчину. Цю машинку вже по традиції повне фарбування маю на увазі, розділю на декілька частинок і буду вам просто показувати свої будні, як я працюю, фарбую і так далі. Так, а зараз відполіруємо ці детальки і покажу вам, як вийде. Полірувати я буду першим шагом на поролоні, найабразивнішою пастою, рекламувати не буду. Другим кроком візьму ексцентрикову машинку і пройду нею. На м'якому кружку і пастою з другим номером абразивності. Також темні кольори треба знежирювати і дивитись на голограми. Але я вже по досвіду знаю, що все нормально буде. Це такий синій колір, але темний. Але після ексцентрикової голограм ніяких нема. Так, кузов розібраний повністю, в мене вже наступний день. Ось двері, крила, капот, бампера, скло вирізане також. Так, на сьогодні план дій який? Зараз попротираємо пилючку, повідмічаємо білим маркером, якось я вм'ятинки відмічаю, ржавчину повідмічаємо. Також потім кораловим диском отаким її всю повичищаємо. Це все на вулиці зроблю. І потім ще буде піскоструй. От такі місця, бачите? Спочатку я буду вичищати їх коралом, потім ще пройду піскоструєм. Коротше, багато, треба все відмітити, щоб нічого не пропустити. І до діла. Так, ну вибачайте, я вам не показував сам процес, але вже я все зробив, бо роботка це дуже пильна. Маю на увазі піскоструй, коралом все обробити, кораловим диском. Ось так все. Порог повністю зніс до металу. Ось так він голий прям.
Буду обробляти ще преобразователем ржавчини, потім кислотним ґрунтом і вже гравітексом там буду фарбувати також. Так, ось хотів вам показати, як працює піскоструй. Ось я отак вичистив, виходить, кораловим диском, який я вам показував, а далі піскоструй. В таких маленьких порах він все вибиває. І метал, сам метал він не чіпає. Ось так. Там, звичайно, десь є ще маленькі осередки іржі, але ще я буду обробляти преобразователем ржавчини. Крило повністю також зніс. Ось ці, бачите, місця, тут залишилася ще ржавчина. Тут я обробляв додатково піскоструєм. Ось бачите, як повибивало гарненько. Постараюсь показати. Так, де ще є. Ось. Так, такі місця поглибші вам постараюсь показати. Коротше, піскоструй — це тема. Ось так крило повністю також обідрав, бо було багато скритих рижиків під фарбою. Почав розчищати видимі, але рядом теж були якби під фарбою, теж вже вони починались, тому було прийнято рішення знести повністю ЛКП. Так, тут також все повибивав, порог повністю очистив. Якось так. Так, наступним кроком я всі місця, де були осередки іржі, оброблю преобразователем ржавчини. Отут особливо, бо тут була глибока корозія. Там на порогах, отут під накладочками оціми була волога. На всіх чотирьох, під усіми чотирма накладками. Тому і поржавіло. В общем, передивлюсь і все оброблю. Потім буде кислотний ґрунт. В принципі, тут вишпакльовувати нічого не треба. Тільки отакі можна протягнути фінішною шпаклівочкою, або навіть на ґрунту можна. Усе рівно у нас. Так, отакі ще місця були від спойлера, царапини з ржавчиною. Дивіться, біля баку я одразу піскоструєм зробив. Все повибивав ржавчину, трошки було тут також. Бо тут же мало того, що не підлізеш кораловим диском, але ще бак небезпечно, якщо якась іскра, не дай Бог. Ну і пару м'ятинок тут є. Також от я їх відмітив, теж підшпаклюю. А в основному все вже готово для ґрунту. Також перед ґрунтуванням необхідно машинкою, я буду робити 120-м, а потім 240-м абразивом, згладити оцю ступеньку, оцю сходинку. І набити риску для ґрунту трошки далі. Так, і не сказав, я вже розклеїв машинку, але обов'язково треба заклеювати плівкою або чимось всі проєми, бо буде все в салоні. У мене все чистенько залишилось. От нема тут ніякого піску, бо пісок летить везде.
І хочу вам сказати, що оцей спосіб, на мою думку, а саме піскоструй, це такий найвірніший спосіб боротьби з ржавчиною. Ну, звичайно ж, і перетворювач іржі треба, і кислотний ґрунт, про це я вже казав. Але тільки так можна максимально надовго її законсервувати, оці місця, де була іржа, щоб її зупинити, і машинка ще каталась, дай Бог, довго і не зверталась з такими проблемами. Так от швиденько обклеївся, зараз буду ґрунтувати. Кое-де підшпаклював, позаповнював фінішною шпаклівочкою отакі місця, де були такі рихлуваті місця ржавчини, іржі. Ось так. Це фінішна шпаклівочка, я її навіть не буду перетирати. Перетру вже на ґрунті, вона треться як ґрунт легко. Так. Отут дві м'ятинки підшпаклював. Так, швиденько закрив машинку і зараз буду ґрунтувати. Зараз у мене йде кислотний ґрунт в першу чергу, потім ґрунт-наповнювач. Ґрунтувати буду тут в підготовчому боксу, а фарбувати вже будемо, звичайно ж, в покрасочному приміщенні. Так, все виглядає. І ще сюди я кину ж гравітекс. Так, кислотний ґрунт нанесений. Один тонкий шар треба. Більше не треба. Так, ґрунт наповнювач. Так, а поки у нас кузов висихає, там ще, до речі, у мене чорного ґрунта не хватило, сірим загрунтовував. Поки у нас кузов висихає, то я буду вже починати робити навісні детальки. Є отака проблемка. Це все теж треба піскоструїти, вичищати. Так, дивіться, хочу попробувати лайфхак. Беріть собі також на замітку. Я тут герметик уже зрізав. Ось тут герметик цілий. Ось я тут намазав силіконом, зараз шпаклівочкою зроблю форму, щоб потім ідеально такий же зробити ось тут. Так. Щоб його повторити, як заводський був. Я цей лайфхак бачив в інтернеті, хотів попробувати, от зараз разом з вами і спробуємо. Так, в цьому місці зараз накладу шпаклівочку, таку зроблю формочку, щоб потім взяти цей кусочок шпаклівки і протягнути отак герметосик. І так, починаємо з капота. Зараз будемо обробляти піскоструєм ось такі місця. Ось такі глибокі рижики. Тут є. І з тої сторони, тут. А так капот цілий, крім оцих місць. Ну, також ізнутрі ви бачили там. Отакий піскоструй у мене. Самий звичайний, але він працює нормально. Пісок річковий, просіюю і вперед. Так, погнали. Так, ну для початку я вичищаю все коральчиком. Прям повністю отут буду зносити до металу і десь ось так. І потім вже місця, які будуть ще з корозією, то буду допрацьовувати піскоструєм.
І так далі. Так, все, отакий участок я обдер. І побачимо, як працює піскоструй. Бачите, скільки залишилось чорних плям, це іржа. Ось такі дирочки. Мікродирочки образувались у нас. Але зато немає ржі. Так, і так. Треба по всім участочкам пройтись, де залишилася ржа. Тут ще дирочка. Тут по кромкам треба продивитись все. Працюємо. Так, відро пісочку у нас пішло на це місце, але ж подивіться, який гарний результат. Воно просто вибиває всю ржавчину. Тут ще я не доробив. Пам'ятаєте, яка тут була ржа? Вибило прям все. Клас. Ну, ще треба там дочистити так. Але з отаких місць подивіться, як воно вибиває. Тут у нас дирочка ще одна. Поверху по кромці також пройшовся. Так, зараз перевертаємо і повторяємо процедуру, там по кромці ще багато. Ось так тут все виглядає. Тим часом наша шпаклівочка засохла, я її трошки підірвав вже. Ось. Так. Ось така форма герметику буде по всьому периметру. Як заводська. Ну, спробуємо цей лайфхак. Цікаво, що вийде. І так, ну що я вам скажу? Цей капотик буде ще їздити і їздити, на мою думку. Дивіться, як гарно все повибивало. Ще буде кислотний ґрунт і після фарбування оброблю мовілью всередині. Так що, надіюсь, буде служити і служити. Так, роботка, звісно, пильна. Але, думаю, це спосіб такий найвірніший боротьби з іржею. Кращого нема. Я знаю, треба розгинати цю кромку, але тут все покоробиться. Коротше, не буду я цього точно робити. Я тут добре загерметизую цю ржавчину, яка там залишилась за кромкою. Правильно все оброблю і буде воно все там гарно. Ще мовілью зальється, там вимочиться і буде все добре. Так, продовжуємо. Зараз все видуваємо, заносимо і наносимо ґрунти. Ґрунти, герметики і так далі. Так, перемістились ми в підготовчий бокс і триває спасіння капоту. Позаповнював я раковинки і дирочки. Ось все, карбоновою шпаклівочкою. Ось так.
І тут десь одна була. І все можна ґрунтувати. Оце плюс піскострую найголовніший в тому, що поверхня залишається рівною. Тільки оці переходики старого ЛКП на голий метал, ну, треба вирівняти. А так рівна поверхня, як по заводу. Ну, якщо б, звичайно, не було цих дирочок. Так, зараз кислотний ґрунт буде. Так, дивіться, ще я проходжу таким консервантом іржі. Він якби створює таку плівочку захисну. Я не буду рекламувати, що це за фірма, але мені подобається, як воно працює. Воно якби такою прозрачною плівочкою береться. Хто знає, той знає цю баночку. Зараз покажу, як я її наношу. Так, ось бачите, наніс. Таке глянцеве воно при нанесенні, як висихає, таке матове покриття залишається. Це саме не перетворювач іржі, це консервант. Воно створює таку плівочку, ну, начебто гарно працює. У мене ще питань взагалі не було до нього. І ось таким майже воно і залишиться, тільки трошки поматовіє. І потім плюс також в тому, що через півгодини можна наносити ґрунти. Це кислотний чи акриловий, шпаклівки також можна наносити. В общем, всі подальші дії можна робити через півгодини. Так, все я повичищав. Ось так. Зараз ще перетворювачем іржі і потім законсервуємо тим засобом, який я вам показував. Ось тут кромку вичистив. І ось тут трошки. Так, отут граничку або машинкою, або скотчбрайтом. Я скотчбрайтом зробив, щоб ґрунт наносити не на глянець. Так, на крилі ще консервант підсихає, а вже, мабуть, висох. А на капот я вже наніс кислотний ґрунт з двох сторін. Зараз я крило занесу, туди покладу і також нанесу. Також отак я гравітекс зроблю, так як і на порогах повністю буде поріг. Але це вже після ґрунтів. Так, машинка вже у нас загрунтована і зараз починаємо перетирати, виявляти всі нерівності. Ну, тут наче все рівно, але все одно на довгому бруску треба пройтись з проявочною пудрою. Ось так наносимо гарненько, нічого не пропускати. І будемо на довгому бруску все виявляти, виводити. Так, ви знаєте, напевно, я це відео назву щось типу боротьба з іржею чи щось таке, бо тримайте ще один лайфхак. Це вам мало хто покаже, мало хто розкаже, але це дуже дієвий, один із найдієвіших способів, який я знаю. Може, ще є якісь, але оцей спосіб максимально ізолює вологу і не дає іржі розпространятися. Так, це от бачите, блистить, це поліефірна смола або епоксидна смола. Чи те, чи те підійде. Повністю вимащуємо порог, потім ґрунтуємо легким припильним слоєм через 10 хвилин, 10-15, і покриваємо гравітексом. Ось така смола, це тільки що наніс.
З двох сторон не жаліємо, особливо понизу, бо це чері у них кузови слабенькі. Вони особливо підтверджені іржі, особливо пороги. Ось так щедро промазуємо, ось навіть каплі висять, зараз їх треба сразу підібрати. Оце буде найефективніша, на мою думку, найефективніший захист від іржі, від подальшої появи. Ось так. Вон, бачите, аж каплі висять. Треба їх прибрати одразу. Так, тут я ще перегрунтовую ще один разок, бо перетирав ось на довгому бруску і попроявлявся метал. Далі не тру, а одразу ще загрунтую. Так. І ось тут особливо мене місце турбує. Оце два горбики. Теж треба тут гарненько загрунтувати і потім завтра ще разок вивести. Ось так трошки припилили, ще навіть просвічується. І все, тепер можна наносити гравітекс. А поки там підсихає матеріал, займаюсь далі піскоструєм, цей раз вже праве крило і на черзі двері. От дивіться, скільки піску. Роботка, звичайно, пильна, але дуже необхідна. Гарненько так все вибиває, далі ґрунти там, кислота і все буде добре. Крило тут, звичайно, трошки вже трухляве, але я знаю, як з цим боротися. З іншої сторони просто кладемо з епоксидною смолою листи скла волокна. Ось тут робимо форму, приклеюємо їх і буде все добре. Так, пороги зробив, зацініть. Гравітекса маю на увазі зробив. Ще ж фарбування. Ось так цей і правий порог. Так високо підійняв, це з хазяїном домовились, так треба. Щоб максимально захистити, бо тут під накладками було іржі дуже багато під цими накладочками, де є отвори. Так, продовжуємо працювати. Так, і з внутрішньої сторони дверок, і так майже зі всіми, звісно, трошки печально. Кромка аж прям надулась і відходить вже. Посередині тут, звісно, але максимально стараюсь вичищати. Ось приблизно до такого стану, але тут трошки краще було, звичайно. Ось тут, де твориться капець. Ну, зараз подивимось, що із цього вийде. Так, ну максимально як зміг, я повичищав. Ось тут таке твориться. З цими дверми прийдеться поступати так, як з порогами. Замазувати смолою. Ці дирочки спочатку заповнювати, потім смола, герметик. І будемо надіятися, що походить. Але всередині там уже, всередині, де завальцовка, там капець вже твориться. Це явно. Наша задача зараз максимально загерметизувати. Так, ну і ще ось тут немало ржавчини. З наружньої сторони зараз покажу. Ось так тут все пішло.
Капець. Добре, працюємо. Так, все повибивав. Ось так вийшло. Наче ржавчину всю вибив. Зараз буду обробляти ґрунтами і додому, бо вже трошки і темніє. І на цьому буду, напевно, завершувати серію, бо вже і так розтягнулась. В наступній серії пофарбуємо кузов і будемо далі боротися з цими рижиками. Кому цікаво, підписуємось, ставимо лайки. До нових зустрічей!